Вітаю! Я Ковальова Тетяна Олександрівна, вчитель історії Миколаївського ліцею Соколівської сільської ради Кропивницького району. У дві тисячі тринадцятому році закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка і вже одинадцять років працюю вчителем у даному закладі. Впродовж усієї педагогічної діяльності професійно розвиваюсь та вдосконалююсь. Саме тому беру участь у конкурсі «Учитель року двадцять двадцять шість» у номінації «Громадянська освіта». Громадянська освіта – це не просто предмет, це шлях до формування відповідальних, свідомих та патріотичних громадян. Я вважаю, що сучасна школа має не тільки навчити, як знати, але і як діяти, приймати рішення, бути відповідальним та відстоювати власну позицію. Я навчаю своїх учнів не тільки знати закони, але й жити за принципами гідності, відповідальності та поваги до прав людини, адже свідомий громадянин може змінити світ на краще. Працюю над такою проблемою – формування національно-патріотичних цінностей учнів засобами інноваційних технологій на уроках історії та громадянської освіти. Протягом одинадцяти років роботи я впроваджую інноваційні методики викладання, які дозволяють поєднати глибоке вивчення історичного матеріалу з формуванням громадянської позиції та національної ідентичності. Головний стиль моєї роботи – це творчий підхід до справи, а найбільше моє прагнення – зробити свої уроки цікавими, сучасними та доступними. Для мене очі дітей, які сяють бажанням вчитися, найбільша винагорода і натхнення. Я прагну побудувати свій урок так, щоб зацікавити учнів, щоб вони відчули себе справжніми дослідниками та аналітиками, щоб вони вміли впевнено висловлювати та відстоювати власну думку. Саме тому намагаюсь продумано добирати матеріал, імпровізую, шукаю правильний підхід до кожної теми, постійно удосконалюю власну методику навчально-виховної діяльності. На уроках громадянської освіти я використовую засоби інформаційно-комунікаційних технологій. Це тематичні презентації, відеофрагменти, аудіозаписи, часто залучаю до пошуку та розробки такого роду інформації самих учнів. Використовую матеріали освітніх платформ «Всеосвіта» та «Наурок», відеоролики з Ютуба, ігри Лоренапс. Залучаю учнів під час уроку до роботи з підручниками, документами та іншими джерелами. Вчу працювати в парах та групах.
Впровадження сучасних педагогічних технологій робить навчання історії та громадянської освіти цікавим, актуальним і особистісно значущим для кожного учня. Це дозволяє виховувати покоління свідомих патріотів, які люблять свою країну, знають її історію та готові працювати для її майбутнього. Нехай знання, які здобувають наші діти, стануть фундаментом для розквіту мирної, відбудованої та успішної України.